Панство, як ви думаєте, ви бачите, де я? Ви не бачите, де я. Ха!
Знову.
А тепер дивіться сюди, бачите, ми у Юрія Сергійовича.
Ті самі гості в ту саму хату.
Да, зараз будемо пити каву з медом і увага! Юрій Сергійович зараз продемонструє, як правильно пити каву з медом.
Береться нормальне відро. Ай, блін.
Береться філіжаночка кави.
Так.
Так диви, видів? Що це за, за таке?
Юрій Сергійович, там англійською мовою пише Open.
Я розумію, але у мене сили не вистачило. О!
Філіжаночка кави і філіжаночка меду.
Да. І беремо таку ложечку меду собі. Це мед з акації, з Канєва. Дозвольте.
О, ай, дякую.
Оба!
Бомба. Все.
І так кожному. А мені, мені теж є. Так, а що це за диво?
Та, не знаю, навірно, що той страшний чорний копчений віск.
А, це той чорний, який. А, то ви взяли подивитися, да? Отаке воно було. Отаке.
От таке воно стало.
Отаке воно стало. О! І це не воск.
І, і коротше, результат того, що це, панове, не воск. Тобто ось до не віск.
Оце було одне й те саме.
Да. Оце, пам'ятаєте, в попередньому відео, коли ми були, такий самий злиток я привозив, це Юрій Сергійович його очистив. От вам результат очистки.
Так. Але дивіться далі. Він був так, такий самий товстий. Але коли очистили, впало на дно всякої дурниці.
Да.
І от вам різниця.
Ну да. Ось такі.
Що тут намішано? Один святий Бог знає.
Ну, ми ж знаємо, що там намішано. Давайте скажемо. Ми не скажемо хто, але ми скажемо що.
Да, не скажу хто. Це був петролатум з домішкою парафіну. Парафін в віді той жужи, той легкої впав на дно, а петролатум от він.
І, панове, воняє так.
Оце чисто петролатум.
<laughs>
Йо. І ще й технічний, бо петролатум буває е, харчовий, так сказати. Використовують для бумаги парафінірують, там, для масла, таких жирових харчових продуктів. А це технічний. Смердота неймовірна. Все.
Да, ось так, ось так мені людина принесла, сказала: чувак, я його закоптив, не знаю, що з ним зробив, але це воск.
Брехун.
І, коротше, ну, я прийняв, поміняв йому на вощинку, тобто за оце пішло людині там, ну, десь кілограма півтора вощини, але я поміняв для того, щоб в мене був цей зразок. Так що, отака історія буває.
Багато безсовісних виробників воску. Багато.
Да. Але замітьте, от,
Так що, а нам треба їхати куди?
Там, де добре роблять, один раз.
А, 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 а куди ми приїхали?
Ха.
до,
Житомир, Гуйва.
до Кулакова.
Так, до мене в гості.
Треба просто до можна геть їсти ту вощинку.
Заїжджайте. Можна.
Ось так, панове, бачите, оце, оце лайно в вощину не потрапило.
А зараз?
Ми зробили так, щоб воно не потрапило. І добре, що воно потрапило до нас, бо далі воно нікуди не потрапило.
Ні.
Ні, далі, далі це буржуйка.
Ні, це не буржуйка, це експонат вже.
Це, це вже, я не знаю, можете взяти з собою, поставити собі, і той чоловік прийде, і ви з ним поспілкуєтесь.
Юрій Сергійович, а ми, Юрій Сергійович, а ми зробимо тако. Ми візьмемо оцей один кусочок, ми залишимо вам один кусочок, а це розламаємо на два, щоб людям показувати.
От, забирайте, на холеру не треба. А.
І все. Буде правильно.
І ви не розумієте, я ось зараз дивлюсь дуже багато е, в інтернеті інформації про вощину. На картинці така шикарна вощина, ну мови нема. Але ніхто з виробників не покаже, скільки осаду він має після очистки воску на вощину. Бо основним технологічним моментом е, виробництва вощини є спочатку віск треба очистити, знезаразити, відбілити і потім тоді робити вощину. Відстоять там, ну, у кого скільки? У мене там вісімнадцять-двадцять годин йде на відстої. І тільки тоді робити вощину. І я ще трошки скажу. Я то перед вами вибив відро. Мені прислали вощину.
Да.
А
Сплошний осад.
це був е, зразок, мені прислали вощина із Старобельська. Це ще давно було. Вот. І, і, і друге, люди, люди із Старобельська, і друге е, е, зразок вощини прислали із села Голубівка, там, де я цей мед взяв. Я довіряю людям, прекрасно працюють, і вони привезли мені другий зразок воску. Я не буду на, на, називати це хто. Не етично. Якщо тим людям цікаво, то вони самі, мабуть, знають. До чого я, я, я веду? Це дуже виробники гарні, все як не може бути. Але, хлопці, ви бачите результат.
Це взагалі біда. Я не знаю, це, це просто труять, труять наших бджіл.
І, і нехай там воск лежить три роки, чотири, п'ять років. Воску нічого не буває, він як мед може зберігатися тисяча, тисячами років. У мене хлопці поставили вощину п'ятирічну, я кажу, дай мені результат. Ну просто цікаво. Ну я не знаю, він такий хлопчина. А що ти мені за це заплатиш? Ну таке діло. Ми тут з Назаром гарно працюємо. І все.
Да, Юрій Сергійович, скажу таке. Я як почав показувати е, ну, своїх відео, вашу вощину в YouTube, просто з бджолами працюємо, показуємо, яку вощинку ставимо. І е, я не казав, що це чия вощина, що просто там момент був, до якого бруска рамки приклеювати вощинку. Я собі там свою думку якби показую, висказую, і до мене почали в коменти писати, а хто виробник, а хто виробник, а хто виробник. Люди по кольору просто бачать, по тому, що по кольору, по товщині цього листочка, по тому, що воно не пливе на тій рамці, бо показував відтягнуту і не відтягнуту рамку. І, коротше, люди розуміють, де хороше. Але, але не всі хочуть заплатити. Оце на сьогоднішній день.
Ні, але на сьогоднішній день я перестав продавати вощину. Дійшло до того, у мене не стало вощини на продаж. Я багато продав. А тільки лишився обмінний фонд.
Все на обмін, так. Да.
Да, працюємо на обмін. Он знов партія прийшла там з Коростеня.
Вже люди вже четвертий рік приїжджають. З власного воску, триста сімдесят грам воску, переробив, он стоїть і запаковано, завтра будуть.
Ну, і ми вам немало привозимо, якби. За останні два рази вже.
Ні, нормально. Чекайте, то ви ж не раз в рік приїжджаєте, ви вже за місяць другий раз, чи там другий, а то так ви вже разів ого скільки були.
Другий, поки що другий. Да.
Вже я збився з рахунку.
А можна по відео зайти посчитати, <laughs> скільки ми вже зняли відео.
Та не будемо бавити на тому. Давайте каву пити з медом, а?
Давайте ка- Та ви, та ви остальним положіть ка- мед в каву, ви що?
Ні, ну то звичайно. Будь ласка, да.
Ложечка, ложечка, ну вона мокренька.
А, а це відро.
Що?
А це відро з'їсться.
Нічого, це настоящий мед, він не боїться нічого. Його взяв хоч влажненько, не влажненько і так далі.
Так, Назарій Вікторович, я знаю, що ти так полюбляєш.
О, да, солоденьке.
Кава з медом, панове. Оце, оце шкварка.
Оце чудова річ. А це, це
Сьогодні, сьогодні заїхали на заправку.
Так.
заберемо з стола, щоб навіть не смерділо тут.
А далі.
О.
А далі тако.
О.
За, заїхали сьогодні на заправку. І...
І нічого страшного немає, що цю ложку знов туди і нічого і не буде.
А.
Оце буде стояти під, під столом і будемо приїжджати, п'ємо каву.
Да. Ні, ну з такими темпами ми до вас через тиждень знов приїдемо.
О. Нормально. Я вам ще удочку дам, коропця зловите.
Ми тільки за.
З'їмо. Ми не так коропів наловимо, як ми вам черешню об'їмо.
Ну так. Все. Ну цей рік нема, бачите, черешня цвіла гарно, холодно стало, запилення не було і результат не.
Панове, ось так ми працюємо, популяризуємо якісні продукти бджільництва, товари бджільництва. Підходьте на наш канал Beekeeper of Ukraine, е, замовляйте вощинку Юрія Сергійовича. Панове, давайте ще прояснимо один момент. До мене пишуть в коментарях і кажуть: дай номер Юрія Сергійовича, бо ж ми для тебе купимо в тебе, то переплатимо. Юрій Сергійович, по чому у вас вощина коштує на гроші?
Да, чотириста гривень кілограм.
А в мене коштує скільки? чотириста гривень кілограм.
Ну так от.
Так що нікому вони не переплатять, ці ребята. Не думайте, що тут дурні люди з вами працюють. Замовляйте вощинку.
Ні, ми працюємо.
Головне вощинку Кулакова, а все остальне ерунда. І дивіться ще один момент. Вощинку Кулакова можна купити тільки в тих людей, які особисто знайомі з Юрієм Сергійовичем, особисто сюди приїжджають і особисто звідси беруть вощину. Тобто, от в мене точно вощина Кулакова. Юрія Сергійовича точно вощина Кулакова. Всі інші можуть бути сфальсифіковані. Тобто, ну, бо є таке, що дзвонять, кажуть, е, давай ми тобі свою вощину будемо відправляти, а ти продавай як вощину Кулакова.
В мене таке вже було. Да.
Панове, дуже багато цього розводняка є. В мене тут точно можна побачити, яка вощина Кулакова. І в Юрія Сергійовича. Поки, а я просто не знаю, з ким ви ще співпрацюєте, так, щоб в магазинах.
Ні, ну в мене Стрию є там магазин, Тур Роман Федорович, такий, людина, якою я працюю більше тридцяти років.
От в Тура Романа Федоровича можна взяти вощину Кулакова, то є ще в когось, ну іменно в тих виробників.
Ну, досить. В Коростишів тут місцеві приїжджають, Коростень і так далі. Але мало.
Все, а в нас немало, в нас багато. Юрій Сергійович, розкажете ту історію, як у вас було з тим, що саме вашим брендом продавали?
А, було, це я на Закарпатті побачив.
Як, як це було? Ну,
Відкривають, ну, у мене стара етикетка була, простенька така, е, чи- чи- чорно-біла. Приїжджають, і хлопці мені показують: от бачиш, твоя вощина, все як не було. Кажу, пацани, а ну дай дайте, а я привіз свою вощину. Номер вальцю, хлопа. Кажу, хлопці, гляньте, ну. Різниця. В чому різниця? При навощуванні нормальної вощини з звичайного воску, вощина була, повинна бути просто із воску. На, запах стоїть прекрасний. Сидите, е, насолоджуєтеся тим, тим запахом. А хлопці на, почали навощувати, в хаті всидіти не можна. Ось от в тому різниця.
да, є таке, це правда.
Різниця така, як там, де відстоюється вощина в цьому, цій кімнаті, і, і там, де вже станок, який формує листочки.
Да, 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 да.
В цьому, де станочок формує, там пахне красота. А де відстоюється,
Да, очистка воску — це дуже брудна справа. Ну, я, що значить брудна? Грязна кругом, грязь таке.
Не знаю, ви сьогодні чисто ви, ви сьогодні на стілі, ви сьогодні в рубашках.
Ну, але, але треба. Ні, ну бачите, он. Ні, по, по, після кожного циклу виробництва вощини наводиться повний порядок. Це головне. А далі таке діло.
Що ж, панове, я вам дякую, що ви додивились це відео до кінця. Я просто забувся штатив, через то ви сьогодні в такому форматі. Все, підписуйтесь на канал, а ми пішли пити каву з оцим от медом. Все, поняли? Відро кави і кружка меду. Отак повинно бути.
Мед акація Канів.
Акація Канів. Підписуйтесь на акацію Канів. Все, всім гарного дня.